У невеличкому цеху кипить робота. Тут створюють тактичні автомобілі «Багі». Техніку відправляють на передову. На виробництво одного автомобіля в залежності від стану комплектуючих йде від 5 до 7 днів. Багі затребувані у бійців, тому перерви у виробництві немає. Нині задовольняють потреби десантно-штурмової бригади, яка воює на Мар'їнсько-Авдіївському напрямку. Багі виготовляють уже протягом 2 років, розробили дві моделі. Це «Мангуст». Його почали збирати місяць тому, але за цей короткий термін його вже вподобали штурмовики та аеророзвідники. Кажуть, що бойові задачі виконує ефективно.
Вона, скажімо так, вантажно-транспортна. Вона виконує задачі підвезення необхідного на передову, на нуля, до бліндажів, до окопів, завезення БК, вивезення з позицій необхідного, підвезення людей і, ну, на жаль, коли необхідно, евакуації поранених хлопців.
Багі замовили самі військові. Зрозумівши, що їм потрібно на передовій, озвучили ідею механікам та інженерам. Ті не забарилися. Машину виготовляють на базі вазівської класики.
Ми беремо двигун, трансмісію, ну і передню підвіску. Все інше виготовляється з нуля. Ми закуповуємо листи металу. У нас в сусідніх цехах є все необхідне обладнання, лазер, гнуття. Ми все це гнемо, ріжемо самі і потім зварюємо.
На мангусті можна виконувати різноманітні задачі, які ставить передній край фронту: підвозити боєкомплект, евакуювати поранених бійців. Під руками Євгена народжується черговий корпус автівки. Він має неабиякий досвід роботи з автомобілями. Але саме від цієї роботи тішиться, адже допомагає наближати перемогу.
Ну, я і шукав таку роботу, щоб якось якусь користь приносить, бо хлопці там, а тут теж треба щось таке робити.
Кожна модель має свою емблему.
Емблема саме цієї моделі багі, скажімо так, голова змії, тому що цій моделі ми дали назву Полос.
Виготовляють автівки за донати від небайдужих людей. Жодна гривня не буде зайвою.